Те, що більше 500 дітей, які займалися в цьому клубі, були просто виставлені за двері, тренер звільнений. Ну, чи вважаєте ви це нормальним?
Чию відповідь ви хочете почути?
Хочу почути відповідь насамперед від діючих депутатів Червоноградської міської ради, тому що за це рішення ухвалювали, мабуть, вони.
Дякую.
Уточніть, будь ласка, який саме клуб закрили? Бо я... Який саме?
Шаховий клуб.
Шаховий клуб закрили, так?
Так, в приміщенні Червоноградської школи «Шахтар».
Дивіться, згідно от зараз уряд в нас прийняв таке рішення, згідно яким зменшилось фінансування товариств різних, тобто воно відсутнє. В результаті необхідно було закривати школи і фінансування всіх тих шкіл, які фінансувалися з по ДП «Львіввугілля», по іншим установам, їх треба було закривати. Тому ми взяли, але щоб не закрити, ми взяли на бюджет міста. Ми фінансуємо, ми просто об'єднали дві школи в одну. Наскільки мені відомо, не повинно було скорочення бути жодної одиниці. Просто єдине, що дві школи об'єднали в єдину і приєднали до другої школи. Якщо якесь відбулося скорочення, по крайній мірі, ми цього не голосували. На сесії, коли ми голосували, чітко було, що жодна одиниця не скорочується, просто відбувається об'єднання, і ті люди йдуть на міський бюджет. Дякую.
Чи є ще діючі депутати міської ради?
Тоді таке доповнення. Чому закрили саме шахмати? Чому не закрили бокс, футбол, ще там? Там дуже багато різних приміщень і багато є що закривати. Чому вибрали саме це і кому віддано це приміщення? Наскільки я знаю, якісь організації це приміщення віддали. Мені цікаво, кому. Це досі не опубліковано, ніхто з тих, хто туди ходив, цього не знає, кому воно було віддано. Просто вирішили питання, віддали якійсь організації приміщення, напевно, яка більше заплатила. І мені цікаво, кому.
Можна я прокоментую? Якщо воно не опубліковано, то це рішення не набрало чинності, то ви можете оскаржити в суді це рішення в будь-якому випадку, оскільки порушений ряд законів України. Будь ласка, наступне запитання.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Я хотів би задати запитання. Хтось один із депутатів сказав, що у нас в місті є проблема культури відпочинку. І от саме запитання, як саме ви збираєтеся боротися з нашою, як би сказати, менталітетом, після якого, ну, як після нашого відпочинку ми дуже часто залишаємо за собою якесь сміття, тобто зайти в ліс чи біля Бугу. І от як саме будете ви боротися із даною проблемою? Це питання до Святослава Гриба. Але все ж питання до Святослава Гриба. Дуже дякую.
Дивіться, дякую за запитання.
Ви будете мати теж можливість відповісти.
Проблема дійсно досить складна, тому що це є розвиток дитини. Це потрібно починати з освітніх закладів, щоб формувати правильну поведінку особи, правильне сприйняття середовища.
В нас ще що ми можемо робити? Ми можемо, звісно, робити соціальну рекламу, тобто, звісно, в школах впроваджувати якісь факультативні курси, додатково на базових курсах по інших предметах якісь певні уроки, певну поведінку, як повинна себе вести особа. Також ми можемо створювати соціальну рекламу, ми можемо використовувати білборди, інші рекламні засоби, банери, а також, оскільки це дуже позитивно, можемо через соціальні мережі створювати рекламу соціальну, тобто через соціальні мережі це взагалі буде повністю безкоштовно, і таким чином ми будемо впливати. Але, звісно, ми через соціальну рекламу повністю не змінимо ситуацію, частково, але, по крайній мірі, ми будемо це робити, я думаю, що в нас все вийде. Дякую.
Прошу.
Я вибачаюсь, бо то більше питання було до мене, мабуть, я таке сказав. Ви мене, мабуть, трошки неправильно зрозуміли. Це культура відпочинку, це не людей міняти. Люди в нас і так нормальні. Багато хто побував і в тій ж самій Польщі, тобто знають, якщо людині дати умови, це ті ж самі смітники, ті ж самі доріжки, тут згадувалось про туалети. І люди будуть нормально, ну як, не себе вести нормально, а будуть нормально відпочивати, культурно відпочивати. Я про це мав на увазі.
Прошу. Ще, будь ласка, одна відповідь.
Відповідь на це питання я завжди всім пояснюю на прикладі. Завжди пояснюю, що всюди люди однакові, у всіх країнах світу приблизно однаковий зріз по людях. Тут діло не в менталітеті, це суто інфраструктурне питання. Повинна бути достатня кількість урн і вчасне прибирання. Я пояснюю завжди на прикладі Макдональдса. От людина, наприклад, яка смітить в лісі, так, після себе. Всі кажуть, ну от бидло насмітило. Но то саме бидло йде в Макдональдс і піднос зі сміттям виносить в урну, не лишає його на столі і не смітить. Розумієте? Та сама людина, просто різна інфраструктура, різне оточення. І яке формує поведінку людини. Дякую.
Дякую. Прошу.
Мене, якщо дозволите, два запитання, обидва до Святослава Гриба. Мене цікавить, ви щойно в своїй промові заявили про те, що на підтримку шахтарів ви будете організовувати страйки. Як, перебуваючи на посаді держслужбовця, ви зможете організовувати страйки? Це перше питання. А друге, ви були керівником одного з відділів. Мені цікаво, от ви такий прихильник конкурсної основи. Чи ви були обрані на цю посаду на конкурсній основі? Якщо так, то за якими критеріями саме ви перемогли? А якщо ні, чому для справедливості ви самі не наголошували на тому, щоб це була конкурсна основа?
Нагадайте ще раз перше питання, коротко тезово я.
Ви говорили про те, що ви будете організовувати страйки на підтримку шахтарів.
Ага.
Дивіться, я вам скажу так, коли почалась революція гідності, я як був посадовою особою місцевого самоврядування, ну так в народі кажуть, держслужбовець, я також не мав права брати участь в мітингах, але я взяв всю відпустку, яка в мене була, всю повністю і всю пробув на Майдані. Я не мав права цього робити, але я там був. Так само ми будемо робити все можливе. Ми не будемо дивитися, є якийсь закон, там є норма забороняє, це буде не суттєво. Для нас суттєве збереження міста. І якщо це буде таке порушення несуттєве, як ви кажете, ми на нього будемо йти, головне, щоб в нас були шахти. Щодо другого, щодо конкурсу. Я особисто на посаду не призначений за результатами конкурсу. Я виграв конкурс. На письмовий іспит я набрав близько вдвічі майже більше балів за своїх опонентів. Я чесно виграв конкурс, і я завжди заявляв, я готовий пройти детектор брехні, поліграф по будь-яким питанням, от офіційно заявляю. Я готовий, якщо потрібно доказати, я готовий навіть ще раз відкрито пройти конкурс, тому що ті знання законодавства і ті всі питання, які там були, я їх дуже добре знаю. Дякую.
Дякую. Наступне запитання.
Доброго вечора. Запитання до Андрія Стебельського. Хотів би запитатися, відомо, що ви відкрили соціальний магазин зараз для пенсіонерів. Як ви, будучи мером Червонограда, як ви плануєте далі розвивати цю інфраструктуру? Дякую.
Ну, напевне, всі би хотіли, щоб він працював надальше. Я думаю, що це тільки початки. Дуже сильно задумався над питанням соціальної аптеки. Якщо Бог мені поможе в тому питанні, то, напевне, ми її відкриємо. Дякую. Я дуже коротко.
Дякую.
Доброго вечора. У мене є два запитання. Перше запитання. На в'їзді в Червоноград стоять гуртожитки колишнього 67-го училища.
Ближче до мікрофону.
Ті гуртожитки 67-го училища, вони розбиті, знищені. Ви, як кандидати, претенденти бути мером міста, повинні дати хоча б якийсь аналіз, що з ними можна зробити, бо то псує просто, ну, взагалі, куплені власності, так само, як кінотеатр. І ще одне запитання до Залівського Андрія. Про що йдеться, про який томограф йдеться? Той, що в лікарні стоїть на першому поверсі? Якщо про той томограф, то можна було б скинути хоча б ціну, занадто дорого йде воно.
Так, спочатку про томограф, оскільки це персонально до мене питання. Я спілкувався з керівником даної організації «Гемомедіка Червоноград».
Там потрібна заміна одного обладнання, міняє фірма Гемомедіка, яка є зі Словаччини, але апарат куплений не за бюджетні кошти, за кошти власне самої фірми. Фірма орендує в лікарні площу, сплачує міський бюджет кошти. Тепер щодо гуртожитку на Львівській 21, який належить, є балансоутримувачем ВПУ номер 11, а належить він Міністерству освіти і науки України. В цей гуртожиток планувався під житло для працівників освіти, але на це не давалися кошти. Пізніше цей гуртожиток по плану мав бути, була урядова програма під військових, прокуратура, військовослужбовці, але знову ж таки уряд заморозив це. І зараз, як мені відомо, дирекція закладу звернулася з клопотанням Міносвіти про те, щоб передати даний об'єкт в під соціальне житло, зокрема для учасників АТО. Але Мінекономіки блокує цей процес в зв'язку з тим, що хоче виручити кошти за продаж даного об'єкту. Тому я планую звернутися до двох вихідців з Червонограда. Це Андрій Парубій, який закінчив 10-ту школу, Оксана Сироїд, яка закінчила 7-му школу, щоб посприяли у вирішенні даного питання. Дякую.
Чи хтось з кандидатів ще хоче відповісти на це питання? Якщо ні, то наступне, прошу.
Добрий вечір. Ми всі хочемо змін в Червонограді і хочемо, щоб прийшли такі люди, які дійсно щось змінять. У мене таке риторичне запитання. Якщо в Червонограді є негаразди, а багато кандидатів представляє колишню владу, які тут працювали і не напрацювали так, що ми були задоволені. Відповідно, нам, напевне, треба змінити, взяти нових людей, які не працювали давніше, скоріше, але вони працювали, вони могли щось змінити. Ну, змін немає, тобто є багато негараздів. Відповідно, запитання до кожного з кандидатів. Нехай розкажуть, що вони зробили, коли були при посадах, і яка їхня кар'єра була. Тобто, якщо вони не були при посадах, яких вони добилися успіхів там, на комерційній стезі. Дякую.